Щиро вітаємо всіх присутніх і глядачів на нашому вечірньому богослужінні. І на початок будемо співати псалом, слова якого побачимо на екрані.
Я чую ніжний клич Христа, прийдіть до мене всі, страждаючи у світі зла, я дам вам свій спокій. На ніжний клич Учителя, таким, як є, іду, святій крові Спасителя я змив вину мою. Я чую ніжний клич Христа, о спрагнений прийди, візьми ти без золота цілющої води.
І я на поклик той пішов, напився джерела, спокій душі своїй знайшов і силу до життя. Я чую ніжний клич Христа, я світло всім світам, хай світить правдою життя, іди шляхом добра. Підняв я очі на Христа, Він на шляху моїм, як вічно сяюча зоря веде в батьківський дім.
Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, щиро дякуємо за благословений суботній день, який даруєш нам для відпочинку в ньому і єднанні з Тобою, для прославлення Тебе, для дослідження Твого святого Слова. Дякуємо Тобі за цей благословений час, за мирний спокій, який даруєш нам, за те, що нема тривог, і ми спокійно збираємось тут. Дякуємо Тобі за все. Просимо Твого особливого благословіння на це служіння. Даруй нам Духа Святого на слухання проповіді, говори через пастора, промовляй до наших сердець. Благослови, щоб ми наповнились Твоїми словами і жили згідно Слова Твого. Просимо Тебе про це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорога громада, дозвольте вас привітати словами, які записав апостол Іван. Мені вони дуже подобаються. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Сина Отця, істині та в любові. Амінь. Хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати над складною темою, але скажу вам, що колись, коли я дізнався все це, воно змінило моє життя і моє сприйняття. І маю велику надію, що воно так само працюватиме і для вас. Сьогодні поговоримо про благодать. Ви знаєте, Одного разу один місіонер поїхав в якусь країну. Коли він прибув туди, то його попередник показав йому будинок, всяке обладнання і все те, що там було потрібно для роботи. Показав йому машину і сказав, це хороша машина, тільки є одна проблема. Щоб завести, її потрібно штовхати. Той обійшов машину, оглянув її, нібито все нормально. І став він там працювати. Якщо йому було потрібно кудись поїхати, то він кликав кількох людей на допомогу. Вони штовхали цей автомобіль, а він заскакував в машину, заводив мотор, ну і їхав. Ось так він там служив, і він радів з цього, бо служба вдалася. Проте він роздумував так одного разу над всім цим, що йому п'ять років тут бути, і весь той час потрібно буде постійно штовхати машину, щоб їздити нею по справах. Йому це видалося трошки, знаєте, таким обтяжливим та незручним, а служба – це є служба. І під час таких роздумів раптом його осінило. Він зрозумів, що якщо зупинятися, то треба залишати машину так, щоб вона була десь на підвищенні. І не потрібно когось шукати, просто зверху скочуєшся і заводиш. Сідаєш в машину і їдеш. Кожного разу він намагався припаркуватися десь на горі. Ну, звісно, як не було гори, то вже був змушений тоді просити людей, щоб допомогли йому штовхнути цю машину. І от проходить п'ять років, і через п'ять років приїжджає новий місіонер, щоб замінити його. Той, що був вже на службі, робить те саме, що робив його попередник. Вводить в курс нового місіонера. Він показує йому дім та все те, що там було необхідне для служіння. І показує йому машину і каже, о, це хороша машина. Тільки є одна проблема. Її потрібно штовхати, щоб завести. Новий місіонер підходить до машини, відкрив капот, глянув, нібито все нормально, окрім одного. Він помітив, що стирчить якийсь провід. Він взяв викрутку, приєднав туди, куди треба було цей провід, сів в машину, повернув ключ, машина завелась. П'ять років той старий місіонер думав, що він геніальну ідею придумав ставити машину наверху і згори потім з'їжджати, щоб її завести. Але за весь час виявля... за весь цей час, виявляється, потрібно було просто прикрутити провід. Немає енергії. Ви знаєте, інколи, коли ми читаємо книжки, в книжках, в книжках є такі невеличкі зноски, які називаються примітки автора. В них дається коротке пояснення щодо складнощів подальшого матеріалу. Так і ми теж маємо таку примітку. Зараз я вам її розкажу, щоб легше було оволодіти тим, що ми відкриємо для себе. Отож, примітка. Ми повинні в подальшому нашому дослідженні, роздумуванні звернути увагу на те, що кожне слово має своє смислове навантаження.
Наприклад, коли я говорю слово «лимон», то ви чомусь не уявляєте яблуко, правда? Ви уявляєте чітко лимон, бо ви чітко знаєте, що я маю на увазі. Якщо я скажу «спасіння», то ви теж чітко уявляєте, що я не маю на увазі загибель, а говорю про порятунок. Думаю, що це зрозуміло, але це є дуже важливо, і давайте не будемо путати і підміняти одні поняття іншими. Разом з вами ми відкриємо книгу Ефесян і почнемо роздумувати над Словом Божим і над тим, з чим я до вас прийшов. Ефесян, другий розділ, з восьмий, дев'ятий вірш. «Бо спасені ви благодаті через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Коли ми чуємо або говоримо слово «благодать», то що ми під цим словом розуміємо? Що означає слово «благодать»? Яке ви надаєте цьому слову значення? Щось добре? Ну, ще пробуйте, роздумуємо. Коли ви чуєте слово «благодать», я думаю, що ви чули, що також говорять, що благодать – це є незаслужена милість. Є так? Чули? А тоді що означає слово сполучення «незаслужена милість»? Дивіться, незаслужена означає, що ви її не заробили, так? Не заслужили. Правда? Даремно, дарма. Дозвольте, я задам вам ще одне таке запитання. Оцей термін «незаслужена милість» пояснює, що таке благодать. Давайте думати. Толком не пояснює. Дивіться, незаслужений, незаслужена означає дар, який ми не заслужили. Уявіть, що я приходжу до вас і даю вам дар. Ви питаєте, а що це таке? А я відповідаю, та то, то ви не заслужили. Говорить це щось про сам подарунок? Так чи ні? Ні. Воно не говорить. Ну, незаслужений подарунок. Воно говорить лише те, що там є щось, що ти не заслуговуєш. Так? Знаєте, багато років ми вчимо, що таке благодать, і говоримо, що є щось таке, чого ми не заслуговуємо. І це правда. А от що це таке, те, чого ми не заслуговуємо, що це може бути?
Спасіння? Виправдання? Вибачте, <laughs> можу вам прощення, можу вам сказати, оскільки ми сьогодні навчаємося, а я так якби трошечки вчитель такий по п'ятибальній системі, наші відповіді десь так заслуговують на три з плюсом. Нам треба трошки підняти свій е, рівень. Чогось не вистачає. Відчуваєте? Чогось не вистачає. Не вистачає розуміння сутності, смислового навантаження чітко не видно. Значення слова благодать. Давайте спробуємо знайти відповідь в Святому Письмі. Дійсно, благодать – це є щось, чого ми не заслуговуємо. Це є милість Бога до нас. І слава Богу за це. Проте давайте дослідимо природу та те, що, що це є таке. Порозмірковуємо. Якщо ми поставимо своє дослідження ось так. Чи прощення є благодать? Якщо благодать – це є